Всім вам миру Божого. Знаєте, у кожної людини є якісь цінності. Але хочу сказати, що у Бога теж є цінності. І для Бога це діти Його, які народжені по духу. Так же само Юлія, Станіслав Салтаненко, вони теж народилися від Бога. І народили теж дуже багато дітей. По духу, по плоті в них нема дітей, а по духу тисячі дітей. І це діти, які хранять достоїнство, які приносять Бога у світ. І це діти, які виконують волю Божу. Це діти, які світять, як зірки в небі. І це діти, які проповідують Слово Боже і які вкладаються в Слово Боже. Якщо ви хочете,